От так хочеться, щоб віряни, які пишуть подібне про те, що ніхто ще не довів, що Бога не існує, зрозуміли один простий факт, що якщо вони бажають використовувати подібну аргументацію, то тоді їм прийдеться визнати, що Дід Мороз також існує, і Єті існує, і рептилоїди з планети Нібіру існують, і літаючий макаронний монстр також існує, тому що ніхто ще не доказав, що їх не існує. От, віряни, скажіть, подобається вам такий маразм чи ні?
Що ж, по-перше, люди не просто не вірять в Діда Мороза, єті, рептилоїдів і так далі. Є підстави, чому ми не віримо в цих істот. Наприклад, не існує планети Нібіру, це вигадка сучасних конспірологів. Або ми знаємо, що людина не здатна літати на рівні швидкості світла чи змінювати розмір тіла, щоб залізти в домівку до когось. По-друге, у нас немає вагомих підстав вірити в цих істот. Докази на їхню користь дуже легко спростувати. По-третє, у нас є вагомі підстави вірити в існування Бога. Наприклад, той факт, що Всесвіт мав початок з абсолютно нічого, вказує на те, що має бути нематеріальна та могутня причина, яка визвала його, його к існуванню, або тонке налаштування Всесвіту, яке говорить про те, що закони природи та константи природи були тонко налаштовані на те, щоб могло існувати життя. Це вказує на те, що є дизайнер Всесвіту, або моральний закон, до якого ми звертаємося кожен день, вказує на те, що існує законодавець і так далі. По-четверте, атеїст, якщо він хоче залишатися атеїстом, має дати підстави для того, чому він атеїст. Атеїзм – це твердження, що Бога немає. Отож, чекаємо доказів, що Бога немає.